Всім вітання! Комп'ютерне крісло — невід'ємна частина для роботи або навчання. Від нашої зручності залежить продуктивність нашої праці. Комп'ютерне крісло — це про індивідуальність, тому при виборі в нашому магазині ми завжди пропонуємо на нього присісти для того, щоб відчути комфортність посадкового місця. Крісла існують різні, як офісні, дитячі або геймерські. Офісні крісла мають строгий елегантний вигляд. Таке крісло буде регулюватися по висоті, для того, щоб можна було вмістити в будь-який письмовий або комп'ютерний стіл. Підходить для комплектації різних людей. Дитячі крісла будуть меншого розміру, будуть мати різне забарвлення або красиві картинки, для того, щоб дитині хотілося навчатися та постійно на ньому перебувати. Геймерські крісла будуть мати анатомічну форму, різні подушки, а також нахил спинки назад. Саме такі моделі призначені для довготривалого перебування за комп'ютером. М'які накладки, а також міцна хрестовина гарантує якість та довговічність таких моделей. В магазині «Меблі Оскар Плюс» великий вибір різних комп'ютерних крісел на різний вік, а також комплектацію людей. Запрошуємо вас обрати підходящий варіант. Ви однозначно щось для себе знайдете. А якщо ні, то у нас є великий склад, по якому ми також підбираємо моделі. Завітайте за адресою вулиця Незалежності, 63. Працюємо щодня без перерв та вихідних. Безкоштовно привозимо та заносимо меблі. Телефонуйте, бронюйте або купуйте онлайн. Всім дякую за увагу і до зустрічі!